Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, сталося те, що сталося. Я ж кажу, що до вилучення по цій грі мали розраховувати на більш приємний результат, але так сталося, що залишилось в десятьох. Тут е, щось сказав, напевно, щось сказав, аби так, так просто червону картку не показують. Буде покараний за свій вчинок по грі, ну, по грі, я ж кажу, до вилучення могли як могли виграти, могли забити, пропустити. Цікава гра, напружена, гарна команда ЮКСА, гарна. Виконавці, можна сказати, такого високого рівня, особливо легіонери їхні. Непогано, дуже непогано працюють з м'ячем, швидкісний дриблінг. Тому було важко. Було важко, але ми справлялись до вилучення. Потім вже, звичайно, трошки фізично десь вже підсіли, але, але бігли вперед, могли забивати і в десятьох. Ну, нічого, ще раз. Сталося так, як сталося. Готуємось на у нас важливі ігри, попереду важкий місяць, п'ять ігор за шістнадцять днів. Тому будемо працювати, готуватися далі. Зараз у нас Одеса на виїзді, Чорноморець. Дякую.
Перш за все, я дуже щасливий повернутися до міста Запоріжжя.
Primeiramente, é muito feliz em voltar na cidade de Zaporozhye. Aqui eu passei um ano e meio e fiz muitos amigos.
Тут я провів півтора року і знайшов багато друзів. І коли повертаєшся до цього міста, завжди відчуваєш емоції, які неможливо оцінити, розумієте?
E quando volto nessa cidade, sempre é uma emoção que não tem preço, entendeu? Ontem a gente ficou no, no hotel que a gente passeava, consegui dar um passeio no parque, nos lugares que eu, quando eu jogava aqui, eu aproveitava.
Учора ми зупинилися в готелі, де колись бували. Мені вдалося прогулятися в парку, у тих місцях, де я любив проводити час, коли грав тут.
E é sempre bom voltar nesse estádio, Slavutich Arena, porque é, é um dos mais bonitos da, da Ucrânia.
І завжди приємно повертатися на цей стадіон, Славутич-Арену, адже це один із найкрасивіших стадіонів України.
E é um estádio que consegui fazer um gol.
І це стадіон, на якому я зміг забити гол.
Joguei poucos jogos aqui, né? Mas consegui fazer um gol. Eu até mostrei para meus atletas quando eu fiz o gol contra o Bolonha.
Я зіграв тут небагато матчів, але все ж таки забив гол і навіть показав своїм гравцям момент, коли я забив проти Болоньї, сказав їм, що залишив тут свій слід.
Eu falei, lá eu deixei minha marca. E por isso eu sou muito feliz em voltar e encontrar meus velhos amigos aqui da, da cidade de Zaporozhye.
І саме тому я дуже щасливий повернутися і зустріти своїх давніх друзів у місті Запоріжжя.
Sobre o jogo de hoje, feliz. Trabalhei a semana toda, sabia que seria um jogo muito difícil, porque a equipe de Zaporozhye é uma Bastante qualificada e preparei meus atletas.
Щодо сьогоднішнього матчу, я задоволений. Ми працювали цілий тиждень.
A estratégia era começar com os jogadores mais jovens, porque o jogo era meio-dia e a gente tinha que aguentar fisicamente.
Я знав, що це буде дуже складна гра, адже команда із Запоріжжя доволі кваліфікована, і я готував своїх футболістів.
E a estratégia depois é trocar nossos atletas que acrescentavam qualidade de jogo.
Стратегія була почати з молодших гравців, бо матч відбувався опівдні і треба було витримати фізично.
E foi isso que aconteceu.
А потім стратегія передбачала заміни, які додавали якості нашій грі.
Entrou o Wendel, fez o gol, o Ícaro também, dezenove anos, conseguiu fazer o gol.
І саме так і сталося.
E estou impressionado com o Motia Jerebets, é, dezessete anos, é, ele vem jogando como titular e hoje ele me presenteou com um gol, com um gol aos dezenove anos.
Вийшов Вендел і забив гол. Так само Ікаро, якому дев'ятнадцять років, також зумів забити. І мене вразив Матвій Жеребецький. Йому сімнадцять років, і він уже грає у стартовому складі.
Estou muito feliz.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.